Друзі, привіт! Хто ще не знає, мене звати Валя, а хто знає, рада вас бачити на своєму каналі. І як ви могли помітити, я купила нову петличку, чому я безмежно рада. <laughs> І тепер я можу зробити так. Алло, алло, прийом, прийом. Хочу вас посвятити в свій світ психотерапії, який мене змінює в кращу сторону, принаймні я на це надіюся. До психолога я вперше звернулася рік назад і недавно, до речі, дивилася передачу «Дорослі дівчатка». Дорослі дівчатка, пу! І Маша розповідала, що вона змінювала 5 разів психолога перед тим, як вона знайшла того, хто їй підійде. У мене була подібна ситуація, але я змінювала психолога 2 рази. І перший мій психолог був досить дивний. По-перше, коли ми почали сесію, то вона одразу почала до мене звертатися на «ти», хоча це просто неприпустимо, і вона б мала спитати, як до мене краще звертатися. В той час, коли я до неї на «ви» зверталася, вона до мене зверталася на «ти». Коли я їй розповідала про свої проблеми, то мені здавалося, що вона наді мною насміхається. Ну і взагалі така модель на ви ти, що вона на мене на ви, я до неї на ти, наче я якась підлегла, або, не знаю, її донька, чи, ну, хоча дочки так не звертаються до своїх мам. Ну, коротше, я сходила на 2 сесії і потім завершила роботу з цим психологом. Чому я дуже рада, що я не витратила більше своїх грошей і не витратила свого часу і, можливо, ментального здоров'я, тому що я не знаю, що б трапилося далі, як ми працювали б. Свого психотерапевта я знайшла нещодавно. І чому саме психотерапевт, а не психолог? Тому що я спочатку звернулася до психолога, якого я знайшла в інстаграмі, розповіла про те, з чим я хочу працювати. Вона мені сказала, що мені краще працювати з психотерапевтом, мені буде краще попрацювати з психотерапевтом, і порадила мені своїх знайомих, колег. Я обрала одну з них, ми провели першу сесію, і мені дуже сподобалося з нею працювати. І я почала з нею <laughs> працювати. Але сьогодні ми зібралися трошки для іншого. Я хочу розповісти вам про інсайти, які я винесла під час роботи з другим психотерапевтом, які допомагають мені більше розуміти себе і більше розуміти навколишній світ. Ми переходимо до першого мого інсайту – це викладати в соцмережі те, що тобі комфортно. Насправді, для більшості людей, мабуть, зараз це буде доволі очевидним і незрозумілим, чому я взагалі це винесла на перше місце, ну, на перший інсайт, тому що для мене довгий час це було неочевидним. Мені здавалося, що якщо я викладаю щось в соцмережі, то це має бути обов'язково, по-перше, щирим, а по-друге, я маю виходити з зони комфорту, а для мене вихід з зони комфорту – це було те, що я маю щось розповісти про себе незвичне, те, що ніхто не знає, те, що мені не дуже комфортно це виставляти, але це ж круто, що я виходжу з зони комфорту. Але, як виявилося, те, що я взагалі знімаю, це вже такий собі вихід з зони комфорту. Тому зараз я це розумію і викладаю те, що мені комфортно, і те, що не шкодить моєму ментальному здоров'ю. Другий інсайт. Набагато простіше встати зі стільця, ніж намагатися встати. Зараз розповім, про що ця історія. Одного разу психотерапевт сказала мені: спочатку намагайся встати зі стільця, але не вставай, а потім встань швидко. І коли я намагалася встати зі стільця, то це було доволі важко, і в мене почали боліти ноги, мені хотілося поскоріше б вже встати. А коли я встала швидко зі стільця, то очевидно, що це було легко і швидко. І ця ситуація саме показує, що робити нам, коли ми сумніваємося. А що, якщо в мене нічого не вийде? А як це взагалі буде потім? А що, а як, а де? Хоча насправді можна просто взяти і встати зі стільця, тобто просто взяти і зробити. Я впевнена, що в кожної людини була така ситуація, коли ми щось хотіли зробити, але ми не могли це зробити, ми 300 років думали про це, але так нічого й не зробили. Хоча можна було б цю енергію на те, що ми думали, перенести в те, щоб зробити це просто і все. Третій інсайт – не любити себе – це нав'язана думка. Ніхто сам не обирав не любити себе, і це все нам нав'язало суспільство, бути кращим за інших. Люди не люблять себе, бо їх змусили думати, що вони гірше за інших, або що, щоб їх любили, треба цю любов заслужити. Четвертий пункт. Так вийшло, наче я показую Ісус, але це не так. Четвертий пункт – це ти ніколи не дізнаєшся, що про тебе думають інші люди. В моменти, коли ти думаєш, що про тебе подумають інші люди, можна перевертати цю ситуацію на себе і звертатися до себе, і спитати себе, що ти думаєш про цю ситуацію і про цих людей. І виявиться, що ти взагалі про них не думаєш, або, можливо, щось і думаєш, але як ці люди дізнаються про те, що ти про них думаєш? Ніяк. Бо залізти до когось в голову просто неможливо. І те, що люди думають, їхні емоції – це їхня зона відповідальності. Тому спокійно живемо далі, тому що дуже часто в такі моменти ти просто думаєш про себе і про свої проблеми, а не про когось іншого. П'ятий інсайт, він доволі коротенький, але вчинок не дорівнює особистість. Те, що ми якось вчинили погано в тій чи другій ситуації до іншої людини, це не показує нас як особистість, це не говорить про те, що ми погана людина, тому що ми всі люди і ми всі помиляємося. Шостий інсайт, можливо, це типу... <laughs> Шостий інсайт – це те, що нас бісить в інших людях, не обов'язково є в нас.
Зараз дуже популярна думка про те, що те, що нас бісить в інших, певні ситуації, це означає, що в нас є ці риси. Але насправді в реальності це не так. Наші реакції можуть бути відображенням наших переконань, наших цінностей, наших поглядів на життя, але ніяк це не означає, що це є в нас. Тобто, наприклад, якщо нам не подобається якась ситуація, то це означає, що ця ситуація або цей вчинок просто суперечить нашим цінностям. Суперечить нашим цінностям, от і все. Останній сьомий інсайт – це те, що батьки вклали в нас все найкраще, що вони мали. Звичайно, що всі наші звички і переконання вкладаються нам в дитинстві, і наше ставлення до світу також. І дуже часто відбувається так, що ми звинувачуємо батьків своїх в тому, якими ми стали, якими ми є. Але треба пам'ятати, що всі ми в душі діти, і наші батьки також. І, можливо, вони не недоотримали тієї ж любові в дитинстві і перейняли цю проекцію того ставлення до світу, яке вони зараз мають від своїх батьків, і так само ця проекція перейшла до нас. Але треба також пам'ятати, що коли вони були молоді і взагалі в тому поколінні люди не мали спеціалістів, які б допомогли їм вирішити якісь проблеми, працювати з ментальним здоров'ям, а ми зараз маємо цих спеціалістів, тому батьки справлялися зі своїми проблемами так, як вони могли на той період часу, тому що установки раніше також були інші. І я впевнена, що більшість батьків намагалися вкласти в свою дитину найкраще, і зараз же звинувачувати когось і страждати – це наш вибір, і також працювати з цим ставленням до себе, ставленням до навколишнього світу – це також наш вибір. Ось таке відео в мене вийшло. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що мої інсайти були корисні. Буду вдячна вашим вподобайкам, коментарям, підпискам. І зустрінемося в наступному відео. Всім гарного дня. Па-па!